Всім привіт! На зв'язку знову я, Sofiia Pavlykivska. Сьогодні ми говоримо детально і вивчаємо упаковку профілю. Продаюча упаковка профілю – це один такий з найосновніших моментів, на який ми повинні звертати увагу взагалі при старту роботи з клієнтом і при вже безпосередньо роботі з ним. Вона зазвичай, як ми називаємо продаюча упаковка профілю, це обличчя вашого бізнесу, це обличчя вашої сторінки, коли людина тільки на неї заходить, вона буквально за кілька секунд приймає рішення, чи вона хоче тут залишитись, чи вона не хоче залишитись, яка користь, що їй з того буде, чи вона знайшла для себе якусь інформацію, чи їй цікаво, не цікаво і так далі. Тому упаковці сторінки зазвичай приділяйте, і я також приділяю дуже-дуже багато часу, тому що навіть якщо в нас, до прикладу, трафік лиється на сторінку, а сторінка не упакована, аби яка не цікава взагалі людям, не зрозуміло про що і як, бюджет просто зливається. І дуже часто іменно зливи бюджету є також погана упаковка профілю, або неякісна, або незрозуміла. І, відповідно, сьогодні ми будемо вчитися це робити. Що ж таке упаковка профілю? Це, грубо кажучи, оформлення вашого профілю. Але дуже часто люди привикли взагалі сприймати упаковку профілю як просто візуальну стрічку, що типу чи картинки красивенько пов'язані між собою, поскладені і так далі. Насправді упаковка профілю набагато глибше. І спочатку ми вивчаємо, витягуємо всі сенси. До цього ми проробляємо, звичайно, що аудит конкурентів, аналіз конкурентів, аналіз цільової аудиторії, аналіз ніші. І, відповідно, ми робимо аудит сторінки. Ми спочатку перед стартом роботи з клієнтом, ви насилаєте йому брифування, він його заповнює. І, відповідно, тоді ви вже з ним, скажімо так, познайомилися з його баченням, ви зробили йому аудит сторінки, позначили там для себе, або навіть в ідеалі ви ж презентуєте йому потім цей аудит сторінки, що треба покращити, що треба замінити і так далі. І вже на основі стратегії готової, коли ви робите після всіх аналізів і аудиту сторінки, ми починаємо формувати продаючу упаковку профілю, тому що спочатку ми витягуємо сенси і закриваємо питання ваших потенційних клієнтів, вашої цільової аудиторії. І, відповідно, ми це все маємо розкрити в себе на сторінці, аж тоді на ці сенси, які в нас виникають з стратегії, з аудитів, з аналізів, з бачення бізнесу, з вашого позиціонування, ми створюємо візуальну концепцію і упаковуємо вже тоді фоточками, візуальчиком. Ось так от. Отаке у нас відкриття, <laughs> можливо, для когось буде.
Що входить взагалі в нашу упаковку профілю? Знову ж повторюсь, це не просто там стрічка, це є аватарка, нік, ім'я профілю, шапка профілю, хайлайти, візуальна складова блогу, тобто концепція в загальному, і стрічка, пости, як ви їх робите і наскільки вони цікаві. І давайте пройдемося по кожному пункту окремо. Відповідно, яка в нас має бути аватарка? Якщо ми говоримо про експерта, про блогера, про людину, яка веде блог, обов'язково має бути читабельна фотка з відкритим обличчям, там не прикритим, не в окулярах, не з якоюсь шляпою, щоб було чітко видно обличчя людини. Якщо це якийсь бізнес, товарка, то там це можуть бути фото того товару, який ви продаєте, або логотип, обов'язково читабельний, і який пізніше буде впізнаватися вже в стрічці ось цих сторіс, які ви будете публікувати. Відповідно, ви можете також до аватарок додавати елементи, з якими ви асоціюєтесь. Хто прийшов з Інстаграму або хто вже підписався на мій Інстаграм, можете побачити, що в мене є елементи, з якими я асоціююся. Це гроші, заробіток на соціальних мережах, на Інстаграм, Тікток і так далі. Відповідно, після аватарки ми звертаємо увагу на нік і на ім'я профілю. Це жирна строка. Це дві важливі окремі складові. Нік – це те, як ми називаємо себе. Там, до прикладу, я Sofiia Pavlykivska, там одяг, Одеса, якось так ми себе називаємо, а жирна строка, ім'я профілю – це те, про що ми, хто ми, яка від нас користь, що людина в нас знайде і так далі. Дуже великою помилкою є писати нік і ім'я профілю одинаково. Ми вже мінімалізовуємо цим шанси потенційного клієнта нас знайти, тому що він знаходить нас по ключових словах, а ключові слова якраз вбудовані в шапки профілю, в пости і обов'язково першочергово в ім'я профілю. Тобто SMM США, SMM, створення контенту, навчання, продюсування і так далі. Це все ми маємо визначити в своє ім'я профілю. Тобто, якщо ваш бізнес є, до прикладу, товарний бізнес, давайте візьмемо одяг Одеса. Нік нормально, да? Одяг, купити одяг, купити одяг Одеса, воно буде висвітлюватися. Далі ім'я профілю, якщо там написано твій куточок краси, ерор. Там чи ще якось може бути написано, має бути чітко, зрозуміло, коли людина заходить, що я можу тут знайти, яка з цього користь. До прикладу, жіночий одяг Одеса, або там зимовий одяг <laughs> жіночий Одеса. Тобто ми можемо навіть це посезонно редагувати, що це дуже класна штука, і беріть собі на замітку, мало хто таке робить, але не знаю чого. Тому що коли ми заходимо, до прикладу, шукаємо влітку літній одяг, там шорти чи так далі, да, по ключових словах, взимку ми можемо так і вводити зимова куртка. І по ключовому слову зима, зимова, воно буде вам підтягуватися. Це називається оптимізація профілю. І це теж дуже велика об'ємна тема.
яку також треба, варто знати і робити оптимізацію, тому що упаковка профілю і оптимізація профілю – це зовсім дві різні послуги можуть бути. Може бути класно створена сторінка, але вона може бути не оптимізована, без ключових слів, без альт-тексту, без там хештегів якихось, без хайлайтів, без воронок, без контентних воронок оцих вбудованих, а це в упаковку також входить. Може бути класна упаковка, да, наче класний нік, класне біо, але щось не то, там клієнт не доходить, клієнт втрачається, не прописаний шлях клієнта, тобто як він має куди нажати, де запитати, де знайти інформацію. Це до оптимізації входить, тому це теж дуже важлива тема. І, відповідно, в нік ми пишемо там ім'я плюс прізвище, ім'я плюс професія, там професія, ім'я плюс ніша і так далі. Ім'я профілю ми вводимо. Будемо брати на прикладі, там, до прикладу, <laughs> на прикладі, до прикладу, мого профілю. Там Соня, контент SMM на ринку США. Це в мене раніше було, зараз там в мене найпотужніше в навчанні контенту SMM на західному ринку. Якщо це дитячий одяг, це може там бути дитячий брендовий одяг, там дитячий одяг зимовий, літній і так далі. Там продюсер, продюсер експертів, монетизація блогу і, відповідно, все, чим ви займаєтесь. Ім'я профілю має відображати вашу експертність і те, за чим людина до вас іде. Якщо людина шукає SMM США навчання, вона так і буде навчання SMM вводити, і мене буде підтягувати по цих ключових словах. Якби я написала Sofiia Pavlykivska, просто у мене там Sofiia Pavlykivska і ім'я профілю, Sofiia Pavlykivska буде в ніку, воно вже зменшує шанси, що мене знайдуть по ключових словах SMM, навчання, SMM США і так далі. На це ми звертаємо увагу. Далі ми робимо опис профілю. Це біо називається, грубо кажучи. Опис профілю дуже важливий, якраз на нього людина звертає найпершу увагу, коли заходить, тобто вона читає ваше ось це біо, і там йдеться інформація про те, що людина тут знайде, про що ви, хто ви взагалі така і так далі. Відповідно, нам в описі потрібно показати або свою експертність, або свої переваги як бізнеса, свою якусь особливість, яку не має і наш там суміжний там конкурент, до прикладу, і так далі. І, відповідно, коли ми формуємо цей опис профілю, наше біо, маємо сказати коротко про себе, маємо обов'язково давати цифри. Цифри – це факти, умовно кажучи, люди люблять цифри, не завжди на це звертають увагу, і це факт. Ну, тобто цифра – це факт, там, це не просто там майже щось там, не знаю, майже пів України, ну, щось таке. Ну, коротше, нам треба Фактанути. Тобто нам треба максимально повимахуватись, можна сказати, в сторі, щоб це затригерило, зацікавило, людина зайшла, захотіла підписатись, перевірити, навіть якщо ви затригерите негативними емоціями. А ви зовсім не така, до прикладу, ну ви ж не можете теж розуміти, як людина може сприймати інформацію, але там, до прикладу, от в мене пише найпотужніше в SMM. Комусь це може типу здатися, боже, хто вона така, та що в неї взагалі за самооцінка і ще там якось і так далі. І це, ну, типа, вона така, ну да, давай підпишуся, типу, подивлюсь, яка ти найпотужніша, а вони заходять в сторіс, а у мене там меми, я суцільний мем, типу, жиза з експертністю, і, типу, простота, відкритість і так далі. Ну, типу, людина вже міняє ставлення до мене, тому що вона подумала, що я така пафосна, ой, там якась найпотужніша, і, типу, що за пафос, а заходить я зовсім інша, і вона вже привикає до мене і так далі. Навіть якщо це негативними емоціями затригерить людину, хоча це не наша проблема, тобто ми не пишемо це там з якоюсь ціллю викликати в людини негативну емоцію чи там так далі. Тобто ми не можемо перейматися за те, як людина сприйме ту чи іншу інформацію, тобто ми не відповідальні за емоції чужих людей. Це вже більше лекція по психології. І, відповідно, ми вимахуємося в сторіс, свої основні факти, основні досягнення, цікаві факти, які можуть зацікавити людину, затригерити, що ж це такого унікального. В мене пише, проміняла СТБ на SMM. Це факт, який тригерить людей досі, там це було 2-3 роки тому, боже, я вже не пам'ятаю. Але він тригерить людей досі, типу, що я працювала на СТБ, для людей це вау, здається, типу, телевізійники, це круто, це був крутий досвід, і це дуже тригерить людей, типу, ну, як ти якийсь SMM могла піти з телебачення, типу, ну що це таке взагалі? І людей це зацікавлює. Відповідно, ми розповідаємо про свої особливості, підкріплюємо це все фактами і додаємо обов'язково якісь тези, які нас виділяють від когось, нашого там якогось досягнення і результату, такого, який можна так сказати, виміряти буде в блозі, тобто побачити. Типу, я кажу, найпотужніше, і мої кейси це підтверджують, моя програма навчання це підтверджує, мої відгуки це підтверджують. Тобто, якщо навіть брати, порівнювати якихось інших експертів. І, відповідно, ми робимо дуже класне біопрофілю. Можемо додавати якісь жарти, тобто це буде транслювати нас, тобто нашу особистість в цьому, але будьте готові, що не всі будуть розуміти ваші жарти. Ну, це вже так дуже глибоко заходити. Основна концепція зрозуміла, типу розказати про себе, свої особливості, підкреслити це фактами і трошки повимахуватися, отак можна сказати. Ви викоренити з ось цієї розпаковки Такі найпотужніші факти, які є у вас зараз в ніші, в експертності вашого клієнта і так далі. Наступний пункт, який ми розкриваємо, упаковуємо в профіль, це хайлайти. Хайлайти – це дуже важлива складова, це тобто ці вічні сторіс. Це той інструмент, в якому будується, по-перше, воронка вашого клієнта, по-друге, доносяться відповіді на всі найзапитуваніші запитання. Тобто є там якихось топ-5 золотих хайлайтів, які мають бути в кожного експерта, кожного бізнеса. Це тобто про вас, яка користь від вас, які послуги ви пропонуєте, ціни на ці послуги, як отримати ці послуги і чим ви відрізняєтесь, там, до прикладу, від ваших конкурентів. І далі ви вже насилюєте додаткові, там відгуки обов'язково мають бути, там якісь свої сторітели, історії, які продаючі. Це все ви насилюєте, і з цього робиться контентна воронка. І як це працює, в нас буде по воронках також пізніше такий трошки урок, щоб ви знали, як це зробити для себе. Там, до прикладу, ви створили хайлайт про, як в мене, наприклад, воронка, хайлайт низький чек, як підняти чек, я розповідаю основні проблеми, я розповідаю, чому люди не можуть це зробити, як їм це, ну, <laughs> які дії зробити, щоб вже нарешті підняти цей чек, і там далі прогріваю їх до, там, до прикладу, консультації або до якогось іншого продукту, після якого вони точно це зроблять, і закріплюю це в хайлайти. В кінці йде в мене конвертор, або це реєстрація кудись, або анкета перед записом. Далі, коли я веду рілси, я там раз, два рази в тиждень, іменно коли йде прогрів на цю воронку, я виставляю там, до прикладу, рілс з якимись болями, досі там працюєш за $150, читай мій, не можеш підняти чек, читай мій хайлайт, як це зробити. Людина побачила там навіть в рекомендаціях, навіть вона на мене не підписана, побачила Reels, зацікавилася, зайшла в Інстаграм, в Інстаграмі вже зацікавилась через біо, знайшла цей хайлайт, почитала хайлайт, а там вже йде прогрів до якоїсь консультації. Вона така, та ладно, була, не була, там заповнила анкету перед записом. З анкети перед запису я її вивела там на зізвон з менеджером, менеджер з нею дзвонився, поговорив, закрив їй якісь заперечення, продав. Ось вам і воронка. <laughs> Типу, якщо ви думаєте, що це складно виглядає, то ні, але я навела цей приклад, щоб ви розуміли, що хайлайти не створюються просто так, аби було. Хайлайти створюються, щоб закрити питання і болі вашого клієнта, і потім з цього ви конвертуєте їх в клієнтів, у цю потенційну аудиторію, і з цього будується шлях клієнта, тому що він має розуміти, що він таке щойно подивився, для чого йому ця інформація, що вона йому дасть, що мені робити далі, а як мені придбати цю послугу, типу, щоб в нього не було оцих запитань, ми це все максимально маємо закрити в упаковці свого профілю, як замовити, скільки це коштує, а що буде, якщо мені не підійде, якісь заперечення опрацювати і так далі. Це все ми робимо в хайлайтах.
І, відповідно, це вже далі ми переходимо в хайлайт, далі ми переходимо на стрічка. В стрічці ми реалізовуємо відповідно контент, який ми прописуємо на план по контент-стратегії. Це базується взагалі на всіх аналізах, аудитах, на стратегії, які ми побудували. Ми визначили, які слабкі сторони нам треба зараз закрити. Ми визначили взагалі, яка першочергова робота нам потрібна для цього першого місяця, щоб закрити, упакувати сенси і допакувати сторінку. І, відповідно, від цього ми вже формуємо контент-стратегію, реалізовуємо цей контент по вашій візуальній стратегії, тобто візуальній концепції, відповідно. Звичайно, що ми там кажемо, що це не найперше візуал, це найдруге. <laughs> Тобто спочатку йдуть сенси, цінності, логіка, чого ми це робимо так, а не так, що має бути. Ну, тобто розуміння цієї воронки, розуміння, які нам хайлайти треба для того бізнесу, для того бізнесу. І, відповідно, вже під оцю стратегію ми прописуємо контент-план, що в нас має обов'язково бути Reels про отакий хайлайт, там, наприклад, про, наприклад, інструменти, якими ми працюємо, там для лашмейкера, матеріали, які ми працюємо, щоб людина знала. І ми про це робимо Reels, щоб людина зайшла собі в хайлайт, почитала. Там чи про ціни, чи про ваші особливості, чим ви відрізняєтеся від конкурентів. Наприклад, там, якщо ви б'юті салон, там робота в 6 рук, ну, 4 руки, в 6 рук, не знаю, як це популярно. Ну, типу, вам зроблять, ви зразу лежите, там зразу роблять вії, манікюр, педикюр, ви економите час, чого це так круто, прогріваєте людину. Ось так це працює, відповідно, в людини одразу має бути зрозумілий шлях. Вона зайшла, побачила, чим ви займаєтеся, в біо прочитала, що, блін, які ви класні, ну, що у вас там стільки то клієнтів, що у вас там робили вії, там якісь, може, відомі блогери чи ще щось. Відповідно, вона зайшла, подивилася, обов'язково їй зразу цікавить, блін, а яка ціна, якщо тут там, ну, такі відомі блогери роблять. Вона зайшла, знайшла прайс, прочитала, все супер, мені підходить, пише для реєстрації, пише в Директ. Ну, тобто, не зрозуміло, що я маю вам написати в Директ, забронювати, чи у вас є якась табличка з апойнтментом. Якщо у вас є табличка з апойнтментом, ну, тобто автобукінг, вона зразу має бути в шапці профілю. І ви це там тицяєте, за собі заповняєте і так далі. Але якщо у вас є оцей автобукінг, в людини можуть залишитись незакриті питання, типу, і вона не зрозуміє все рівно, що писати. Закрийте їй це питання, що, до прикладу, ви реєструєтесь на автобукінгу, вам приходить ви бронюєте свій час, вам приходить підтвердження там на повідомленні, ви там відповідаєте так, не хвилюйтеся, тобто система наша працює класно, вам за день до, наприклад, до вашої дати <laughs> процедури передзвонять і нагадають. Тобто, щоб людина була впевнена, що вона десь там зареєструвалася, вас десь загубили, не побачили і, коротше, закриваєте оці всі, ви маєте передбачати, <laughs> так сказати, питання і болі вашої цільової аудиторії. Для цього, в принципі, ми і працюємо комплексно, і ми, перш за все, SMM стратеговізуали. Тобто не просто там якісь картиночки, але не просто якась там, ну, сенсів вона витягувала, а що далі з цим робити, не знаємо. Це круто, комплексно вивчається, працюється, і оце те, що ми називаємо SMM, що працює. Це не просто якісь з бухти-барахти, ви біжите, блін, сьогодні не виклав пост клієнту, треба швиденько щось зробити, щось там на швидку руку написали, пост, який вже позавчора був, не знаєте, що постити, кліків нема, охоплення нема, ніхто не записується і так далі. Це все стратегія, це все процес роботи і вибудована оця база. Якраз оця база, яку ви вибудовуєте, там перші 2 тижні роботи, проводите всі аналізи, всі аудити, аналізи конкурентів, вибудовуєте стратегію як просування та контент-стратегію, це є ваша база на роботу на місяці вперед. Тобто, коли ви трансформуєтесь, ви кладете KPI, тобто ті цілі, які ви маєте досягнути в перший місяць, другий місяць, відповідно до цих KPI ви вже оцінюєте об'єми роботи, той, який треба вам зробити найперше, щоб там мати нормальну упаковку, далі вам треба набирати підписників, отака в нас буде стратегія, далі нам треба монетизовувати цих підписників, ми запустимо таку от штуку, і пішло-поїхало. Ось так це працює. По упаковці профілю у вас також буде додатковий гайд з розписом, що як має виглядати, що треба робити, як упаковувати хайлайти, інструкція по упаковці хайлайтів, на які питання ви маєте відповідати, щоб їх створювати і так далі. На цьому у мене все. Виконуйте домашнє завдання і переходимо до наступного уроку.